Вітаю вас, друзі, на нашому каналі. Щиро дякуємо Богу за подарований день. Сьогодні ми знову працювали, правда, працювали тільки півдня. Вчора пішов гарний дощик, і зранку працювати не було можливості, а в планах було сьогодні доробити розпочату вчора роботу. Тому вийшло так, що ми працювали сьогодні. Основна робота була сьогодні від обіда. Міксер. Нема можливості теж раніше приїхати. І робота почалася тільки з обіду. Мало хто сьогодні попрацював до обіда тут, але пообідати всі пообідали. Дякую вам, сестрички, за гарний смачненький обід. Хай Бог благословить вас і вашу працю. Задача сьогоднішнього дня півдня.
До Віті. До Віті дівчинка йду. Казав, що пускає і настав на рибку. Я взяв, що чого піде дощ, щоб я мав, не був мокрий.
Ого! Рибою поділишся вже, да?
Хто знімає, то і ділить. Спасибо.
Всі йдуть працювати, а Петя зібрався на рибу. Гарної тобі рибалки, Петя. Задача наша сьогодні ось доробити, бачите, вниз вже залито частинка бетону, а треба залити вверху і в самому низу. І потім, скільки встигнемо, а там на площадці біля цієї нової будівлі теж ми розпочнемо заливати. Людей зійшлося сьогодні досить багато. Ось така дружна компанія. І потрібно ось цей кусочок залити. Рештування вже готове. Камені у мене з-під кинули. І тим часом наверху, от біля газону, ми розрівнюємо слідуючу площадку, де теж будемо заливати.
Тракторець розрівнює гравій. Хлопці готують рештування, викладають рівень площадки. Друга частина команди допомагає заправити міксер. Ось напроти воріт ця частинка вже майже залита. Ось тут будуть ворота, а вверх ми вже бачимо, все залито. Посередині то буде такий лоточок, де буде стікати вода, яка буде збиратися. Ось так гарненько це вже зараз виглядає наш заїзд. Тут, ось біля цього забору, біля огорожі будуть посаджені дерева. Це хлопці вже працюють на верху на цій площадочці і готують теж під заливку цю частинку біля клумбочки нашої. Ось так гарно, романтично то все виглядає. А в дійсності воно важко, сонечко, спека. І працювати з каменем і бетоном досить важка робота. Прибираємо весь зайвий камінь, який заважає, і вивозимо його. Дякуємо за кавунчик. Був дуже смачненький. Ось цю площадочку вже почали ми заливати. Брати сховалися в тіньочок. В той час, коли міксер замішує розчин, то є можливість декілька хвилин відпочити.
Ось так вирівнюють в кінці, стягують все зайве і виходить так досить рівненько і гарненько. Петя на рибу не пішов. Каже, що погода погана сьогодні, буде працювати біля бетону. Якраз тим часом включилося зрошення для нашої клумбочки. Воно включається автоматично. Мені здається, через кожну годину включається на одну хвилину. Так, оприскується перша лінія, друга, третя і четверта. І по черзі, по одній хвилині. І завдяки тому, що гарна тепла погода, є вологість, і клумбочка росте досить гарно і швиденько. Майже так швиденько, як наша площадка. Ось так виглядає на сьогодні наша територія, на котрій ми працюємо. Її брати сьогодні працюють і всередині приміщенні, на другому поверсі. Руслан прикручує гіпсокартон. На першому поверсі Сергій доробляє плитку, докладає керамічну. Але основна маса сьогодні працювала це на вулиці, займалася ось бетоном. Ось так гарненько виглядає наша місцевість. Дуже люблю це місце, подобається мені такий ракурс. В дійсності там дуже гарно, коли захід сонця.
Ось так пройшов наш день сьогоднішній. Скажімо, часу було зовсім мало, але роботи вдалося зробити досить багато. Народу було багато, всі працювали дружньо. А Руслан сам тут працює, але досить професійно, гарно, швидко. Дивіться, як то все швидко в нього виходить. І саменький. Техніка вся допомагає йому. Молодець. А тут Руслан, вибачаюся, тут Сергій вже закінчує останні хвостики доробляє, де треба плиточку докласти. І плануємо завтра вже прибирати там. Той кусочок діляночки закінчили заливати, і ось вже почали новий. Бачите? Ось той кусочок закінчили, а вверху вже почали слідуючий заливати. Ось. Брати тут чуть-чуть вирівнюють і вже всі переходять наверх. Ось такий кусочок вдалося нам залити вже бетон, зробити заїзд. Віримо в те, якщо Бог продовжить життя нам завтра дозволить, ми будемо далі працювати. Тому будемо раді, якщо будете заходити, дивитися, підтримувати, молитися за нас, благословляти, допомагати. Хто має можливість і бажання фінансово підтримати будівництво. Хай Бог кожного вас благословляє, хай кожного збереже життя. Хай Бог благословить і збереже наших військових, які зараз боронять нашу країну. Молимось за них постійно. Дякуємо, що були з нами. Хай Божа милість і любов перебуває завжди над вами. До зустрічі, друзі!